Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От у нас вечір, я всіх погодував, ось випустив їх попастися, качок і курей несучок. У нас десь годину тому був дощ. От. Тому роботи такої, як на городі, чи ще десь немає. От вирішив попасти і трішки з вами порозмовляти. Сьогодні хотів би е, побалакати на таку тему, як навіщо мені взагалі це господарство. От, як ви знаєте, канал мій називається «Кури в гаражі». Я тримаю курей в гаражі, в звичайному самому такому, як сказати, стандартному цегляному гаражі. І за ним там є загорожки, я вже показував. От. Тобто умови не ідеальні, навіщо воно мені, чому я це роблю. От, і зараз я вам розповім. Отже, з самого дитинства мені чомусь дуже подобалися кури, саме кури. Я не знаю чому, але з усіх сільськогосподарських птахів більше всього я любив курей. От, моя бабуся працювала на пташнику, можливо, ще і тому. От, і мені завжди хотілося курей завести. Але живемо ми в квартирі, в п'ятиповерховому будинку, ніяких сараїв у нас немає тут. От, тому, скажімо так, це було майже нереально. Але якось я так все своєму батькові бубнів, бубнів на вухо, хочу, хочу. І колись влітку, коли я був на канікулах у бабулі, він зробив в гаражі, відгородив такий невеличкий закуток от, для курей. Я коли повернувся, моєму е, здивуванню не було меж, я був дуже радий. От, і так все і почалося. Як пам'ятаю, першими моїми е, жителями цього курника були три півні. Тоді, е, в той час, це були кінець дев'яностих, е, на базарі не можна було купити цих молодих несучок, та навіть старих оцих е, таких облізлих не продавали. Можна було купити або маленьких курчат таких всяких, ну, звичайних, е, або тоді ще були колгоспи, вони вивозили півнів лишніх. От. І ми купили три півні, такі вони були серебристого окрасу, от, і з того все почалося. Потім ми десь в колгоспі нам по якомусь великому блату п'ять курочок от, вдалося купити, і з того часу от, все й почалося. Звичайно, в, то, в, те, в той час, коли я навчався ще в школі, я не думав ні про яку вигоду, ні про які гроші. От, мені дуже подобалося от, пасти їх, доглядати, варити їм картоплю. Потім навіть я пару раз саджав квочок. От, було цікаво, які курчатка виведуться. От.
От, потім я закінчив школу, е, е, поступив в університет, навчався, і вже мої батьки тримали курей. Вони не тримали ні качок, ні гусей, е, от, ні курчатами не займалися, лише брали оцих е, кросів на ринку і вирощували їх лише для яйця. Потім через деякий час так сталося, що я повернувся додому, от, і вирішив продовжити, скажімо так, тим, чим я розпочав займатися ще в дитинстві. От, е, я завів більше курей, потім спробував качок одних, потім в мене були мускусні, потім муларди. От, і так от, тримаючи для душі, як то кажуть, я збагнув, що можна на цьому навіть трішки заробити. Принаймні вони можуть себе окупити, так це сто відсотків. Навіть в такому маленькому господарстві, як у мене, в гаражі, при такій, от, скажімо, домашній годівлі, вони приспокійно себе окупляють. Так, ми живемо в маленькому містечку, багато людей тримають птицю, от, тому з реалізацією м'яса яєць бувають проблеми, але, як то кажуть, хто хоче, той завжди знайде собі клієнтів. Але, звичайно, моя ціль не є заробіток, тому що на такому маленькому господарстві мільйони не за-, не заробиш. Основна моя ціль – це те, що я тримаю для душі. А вже потім вони себе окупляють і, звичайно, ми з яйцями е, свіжими завжди, з, з м'ясом птиці. От. Звичайно, це е, трішки хлопотно, потрібно до них ходити, але, чесно вам ска-, скажу, іноді бувають дні, коли не хочеться вставати з ліжка, особливо зараз, коли то те болить, то се болить, а так тобі просто необхідно, тому що вони живі істоти, вони хочуть їсти, собаку потрібно вигулювати. Тому встаєш, яка погода б не була, от, і йдеш. От сьогодні, наприклад, годину тому лив дощ, можна було вже сидіти, нікуди не виходити, а так, от ще й гримить, якщо ви чуєте. А так я прийшов, тому що потрібно пасти, потрібно варити картоплю. Вон, до речі, я поставив варити картоплю, в мене є сухі дрівця, тому що я знаю, що на завтра вже картоплі немає. От. От картопля вариться. От. Так от це от виглядає з іншого боку, воно вони пасуться. От, і тому встаєш і йдеш. От. Така, можна сказати, як терапія, тому що зараз в такий важкий час можна Поїхати стріхою. А так, встаю, йду, інколи забуваєш про все, дивишся на них. Звичайно, це повинно подобатися. Не заробите ви на них ніяких грошей, якщо ви будете тримати їх лише із-за вигоди. Це потрібно любити. Це живі істоти, у них є характер, незважаючи на те, що це, наприклад, качки чи кури, у них є характер, свої якісь теж гарні дні, погані, у них буває поганий настрій. От вони всі різні. Якщо ви тримаєте, наприклад, десяток курей, то ви знаєте, що яка курка про що, що вона, <laughs> як то кажуть, думає. От. Ну, так от. Можливо, я трішки висловлююсь сумбурно, але е, суть в тому, що я, суть, яку я хочу донести, в тому, що е, тримайте птахів, тримайте е, тварин, якщо вам хочеться, навіть якщо ви вважаєте, що умови у вас е, ну, не, не дуже добрі. Е, звичайно, я не закликаю вас тримати на балконі там свиню, чи це, ну, цього робити не потрібно. Але от, ну, от у нас був гараж, здавалося, що можна в ньому тримати. Але ми зробили, провели світло туди, там є опалення у них, якщо взимку дуже холодно. Отак от дві-півтори години ввечері я їх пасу. От тому я вважаю, що умови в них непогані. От. Ось подивіться, вони купаються. Вже он ми кукурудзу варили. От, кінчики пообрізали. Качки не дуже хочуть, а кури щось повидовбують там. От. Звичайно, в теперішній час трішки страшно щось тримати, не можеш нічого планувати, тому що сьогодні ти, як то кажуть, живеш, а завтра невідомо, що буде, але потрібно жити, на щось надіятися, на краще, звичайно. От, тому от, тварини, я б сказав, така розрада. Тварини, птахи, неважливо. От. Але це моя думка. Лише моя особиста, суб'єктивна думка. Кожен вирішує, як йому жити сам. От, що тримати, що розводити. От. Зараз покажу, тут ще ось одна моя розрада лежить. Ляль, Лялю, кажи привіт нашим глядачам. Кажи привіт. Кажи привіт. Привіт, привіт.
М, красота ти моя красота. Ще й ходжу, ходжу тричі в день. Мож-, можна було ходити два рази, якби були лише е, птахи самі, тому що я годую їх двічі. Ну, коли там вже маленькі, то розу-, зрозуміло, що три рази чи чотири. От, а так ще й потрібно вигулювати оцю красоту, тому що вона живе в вольєрі. В туалет вона туди не ходить, лише потрібно її виводити. Да? До речі, ніхто її не вчив цьому. Вона сама якось зрозуміла, в неї є два вольєри, і зимовий, і такий от літній, і вона ніде не ходить в туалет, лише на вулиці, да? Привіт. Лапку даєм, лапку даєм, да, ти моя розумничка. Ох, так от, друзі, тому тримайте, якщо є бажання, незважаючи ні на що. Жити потрібно, жити будемо, все буде добре. От. До речі, ну, ми, моя родина, можемо дозволити собі купувати яйця і м'ясо. Не проблема, тим більше, я кажу, ми живемо в такому маленькому містечку, тут багато людей тримають, можна купувати і домашнє м'ясо, от, і яйця, і молоко. Але я ж кажу, в першу чергу, це мені дуже подобається. Ось подивіться, які вони красиві, який півник гарний. Курочка линяє трішки. От. Мулардики, от голошийка. Люблю голошиїх курочок. Це звичайна така мішана, ніякої, можливо, якісь там були далекі родичі в неї іспанка голошийка, але ось така вона. До речі, несуть найбільші яйця. У мене їх дві, і з усіх курей вони несуть найбільші яйця. Тому, можливо, якщо все буде добре, наступного року хтось із них сяде, і я підсиплю яйця, щоб були ще такі курчатка. От. От такий ролик, друзі. Не інформативний сьогодні, така болтовня. От. Тому дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.